Свою нову книгу презентував землякам справжній гуру сучасної української літератури. Саме так останнім часом називають представника станіславівського феномену Юрка Іздрика. Чергове творіння митця, твердять критики, оптимістичне як ніколи. Воно отримало назву «Таке». Вперше в житті, зізнається автор, відчув неймовірне задоволення від самого літпроцесу. І це не єдина відмінність книги від попередніх доробків письменника.
Це перша моя книга, в якій є меседжі, адресовані безпосередньо іноді конкретним людям. А у всіх моїх попередніх книжках я меседжі писав тільки сам собі. От, так що в певному сенсі це новий досвід справді і якась, очевидно, нова форма письма, яка раніше мені була непритаманна.
Англійська абревіатура назви книги у перекладі лунає як заклик «Візьми», а в авторській анотації Іздрик зазначив, що вона про чоловіків і жінок, про звірят і птахів, а також про рослини, вітер, землю, дощ та інші господні дари. Загалом про все таке. Наразі митець мандрує з її презентацією по всій Україні, однак вже знає назву своєї наступної книги.
Я збираюся писати новий роман, знаю навіть його назву, це він буде називатися «Каста Лія». І я почав його писати з того, як завжди, що запроектував обкладинку, але якось на одній не зупинився, зробив другу, третю, четверту, зупинився аж на 26-й. Я раптом зрозумів, що мені хотілося б книжка, яка б складалася з одних обкладинок, але не виглядала би на альбом, ну це технічно, на жаль, неможливо.
До офіційної літературної презентації з Іздриковою книгою «Таке» вже встигли ознайомитися інтернет-користувачі, адже це добірка з 33 оповідань, які автор поступово викладав на своїй персональній сторінці у всесвітній мережі. Окрім текстового варіанту, вона доступна також в аудіоверсії.